Я вважаю, що не врахований стан здоров'я, друга група інвалідності мого клієнта, необхідність на сьогоднішній день перебування на амбулаторному лікуванні, яке йому зазначено лікарями.
Цим адвокат підозрюваного в побитті чоловіка до смерті в Старокостянтинові Олександр Гіпіус пояснює своє звернення щодо пом'якшення йому запобіжного заходу. Справу сьогодні розглянули в Хмельницькому апеляційному суді.
І прошу скасувати ухвалу Старокостянтинівського суду від 23.25 року і ухвалити нову ухвалу, якою застосувати до мого клієнта запобіжний захід в виді домашнього арешту із застосуванням технічних засобів контролю за місцем його перебування.
3 серпня на території Свято-Хрестовоздвиженського чоловічого монастиря Хмельницької єпархії УПЦ знайшли тіло чоловіка. За неофіційною інформацією, це був військовий. 23 серпня про підозру повідомили наміснику монастиря. Розповів перший заступник керівника Хмельницької окружної прокуратури Олег Намистюк.
Було першочергове лікарське свідоцтво про смерть, в якому було зазначено причиною смерті гострий панкреатит. Водночас було призначено судову медичну експертизу, і висновок якої ми одержали в п'ятницю, 22 серпня. Відразу його проаналізували і 23 серпня вже повідомили про підозру у умисному заподіянні тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть.
Сторона родичів померлого, адвокатка Оксана Барилюк, наполягала на збереженні запобіжного заходу підозрюваному у вигляді тримання під вартою без визначеного розміру застави.
Його інвалідність не перешкоджала йому спричиняти, наносити потерпілому зухвало, жорстоко, якщо переглянути відео, 17 ударів.
Після судових дебатів судді видалилися в нарадчу кімнату.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 21 жовтня 2025 року включно без визначення розміру застави залишити без змін, апеляційну скаргу його захисника адвоката Гіпіуса Олександра Борисовича без задоволення.
Ухвала, додала суддя Наталія Федорова, набирає законної сили з моменту її проголошення. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.